Президент України Володимир Зеленський уже втретє цього року побував із візитом у Сполучених Штатах, взяв участь у засіданні Ради ООН, виступив з промовою.
Thank you very much. I welcome all who stand.
За підсумками низки зустрічей, зокрема з президентом Джо Байденом та очільником Пентагону Ллойдом Остіном, вдалося домовитися про важливу для України військову допомогу. За словами Зеленського, є саме те, що потрібно нашим солдатам. Йдеться про новий оборонний пакет, П П О, артилерія, снаряди і інженерні засоби. Сторони обговорили питання інтенсифікації розвитку військово-технічної та оборонно-промислової співпраці України та США, налагодження спільного з американцями виробництва зброї та оборонних систем, створення хабів для ремонту озброєння та артсистем західного зразка.
Each of them, and uh, what I noticed here during the meeting with them.
Після кількаденного візиту до США президент прибув до Канади. Це перша поїздка Володимира Зеленського від початку повномасштабної війни до країни кленового листка, яка підтримуватиме Україну стільки, скільки потрібно, про що переконливо заявив канадський прем'єр-міністр Джастін Трюдо. Верховна Рада вирішила проблему з прибутками компаній, що виконують оборонні замовлення. Народні депутати триста шістьма голосами «за» ухвалили постанову, якою зобов'язали Кабмін гарантувати виплату прибутків виробникам зброї у складі ціни в контрактах з Міноборони.
Є дві постанови Кабміну, які один одному суперечать, і вважає, що всі прибутки, які отримали українські компанії, які постачали наші Збройні Сили України, які обували, які одягали, які допомагали армії фактично в складних умовах, коли держава не завжди стовідсотково оплачувала їхні, їхні поставки, і вважається, що навіть той невеличкий прибуток, який отримали наші компанії, він вважається як прямий збиток державі. Тобто фактично так трактує Держаудитслужба цю постанову, що наші компанії не можуть отримати прибутки українські, а от там закордонні вони мають працювати в ноль, а закордонні компанії можуть.
Два з половиною мільярдів гривень, які постачальники Міноборони отримали торік як прибуток, аудиторська служба називала державними збитками через різночитання двох постанов. Існував ризик того, що проти оборонних компаній та інших постачальників товарів для фронту будуть порушувати кримінальні справи та змусять повернути гроші. Міноборони навіть подало позов до суду, аби оскаржити висновки аудиту. Рішення парламенту поставило остаточну крапку у тривалій суперечці з Держаудитслужбою. На міжнародній арені Україна працює над формуванням різних коаліцій, що допоможуть перемогти ворога, сформують потужну українську армію в майбутньому, а також посилять державу в певній сфері, зазначає народний депутат, заступник голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голова постійної делегації України в парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв.
Наразі Литва формує коаліцію з розмінування України та запрошує до участі держави, які мають можливість навчати саперів чи забезпечувати їх. Ідею вже підтримали Фінляндія, Ісландія, Норвегія, Швеція, можливо, надалі приєднаються Данія та Естонія. Хотілося б, щоб долучилася і Хорватія, яка має в Європі чи не найбільший досвід із розмінування територій. За словами Чернєва, у гуманітарному розмінуванні нам допомагають різноманітні місії та приватні ініціативи, що формуються донорами. А от у військовому плані ситуація дещо складніша, адже не всі країни мають такі системи і не всі вони нам підходять. Водночас в Україні працюють над створенням власних мінних тралів, які найближчим часом будуть передані військовим, зазначив народний депутат. В Україні з початку року вже обстежено понад двісті тисяч гектарів земель сільськогосподарського призначення, що визначені для першочергового розмінування, інформують у Комітеті з питань аграрної та земельної політики. Лише за минулий тиждень піротехніки обстежили близько чотирьох з половиною тисяч гектарів земель сільгосппризначення у Херсонській, Миколаївській та Харківській областях. Понад сто двадцять тисяч гектарів, очищених від вибухонебезпечних предметів сільгоспугідь, уже використовуються аграріями. Попри ворожі ракетні обстріли, держава разом із міжнародними партнерами вживають усіх необхідних заходів для відновлення економічного життя на звільнених територіях. Парламент відновив дисциплінарну функцію Вищої ради правосуддя та розгляду дисциплінарних скарг на порушення суддями. Про це повідомив голова профільного парламентського комітету Денис Маслов. За його словами, наразі у Вищій раді правосуддя накопичилося понад одинадцять тисяч скарг, які потребують негайного розгляду.
Парламентом було прийнято комплекс законопроєктів, які, окрім того, що відновлюють дисциплінарну функцію Вищої ради правосуддя, також ще і передбачають утворення на нових, абсолютно нових умовах служби дисциплінарних інспекторів. Що важливо, дисциплінарні інспектори – це будуть ті люди, які будуть здійснювати первісне опрацювання скарг, підбір матеріалів для розгляду скарг і готувати проекти рішень первісних по розгляду дисциплінарних скарг. Відповідно, конкурс на ці посади буде проходити без будь-якого жодного політичного впливу.
Ця реформа спрямована на забезпечення доброчесності суддів та підвищення довіри до судової системи, наголосив політик.